Влаштуватись на роботу, отримати якісні послуги та безперешкодно пересуватися містом. Наступні три роки Вінниця працюватиме над тим, аби громада стала комфортнішою для людей з інвалідністю та інших містян. Зокрема, затвердили програму безбар'єрності, аби впроваджувати рішення ефективно, адже потреба у доступному просторі загострилася.
Після повернення з війни я, як і багато моїх побратимів, зіткнувся з реальністю, де фізичні бар'єри стали частиною повсякденного життя. Коли елементарні речі, як похід до магазину, відвідування лікарні чи якогось супермаркету, стає для тебе проблемою. Через відсутність пандусів, ліфтів чи доступних доріжок починаєш усвідомлювати, наскільки ці бар'єри впливають на якість життя.
Покращити доступність планують в усіх сферах, зокрема в освітній, економічній, культурній, спортивній та суспільній. Що стосується транспорту, шістдесят відсотків рухомого складу у Вінниці має низьку підлогу. Та цього недостатньо, адже більшість трамваїв недоступні для людей на кріслах колісних.
Разом з швейцарськими нашими партнерами ми працюємо в цьому відношенні. Ну, фактично, ми десь багато чого взяли з їхньої низькополої вставки, яку вони теж там на якомусь заводі свій час виробляли. Ну, от, і будемо це виробництво налагоджувати для наших цюрихських трамваїв, вже нових вагонів цих. Ми повинні створювати комфортні умови для всіх людей, які потребують е, саме такого, знаєте, інклюзивного простору.
Впроваджувати нові рішення будуть системно.
За чотири, за три роки е, зробити громаду повністю безбар'єрною досить складно, тому що в переважній більшості це все залежить від фінансування. Але ми не будемо зупинятись, шукати різноманітні е, можливості донорів, організацій, партнерів, які будуть сприяти цьому процесу.
До покращення безбар'єрного середовища залучать також громадські організації. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.